Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми в режимчик під назвою Cliff. І тут ми будемо з вами, получається, лазити по різноманітним скалам, да, і пробувати все-таки, ну, пройти це все діло. І слухай, тут я так дивлюся, назбиралося прям купа-купа підписників, а саме один підписничок. <laughs> Тому let's go. Let's go, ладно, залетимо разом із ним і попробуємо вилізти на саму вершину цієї гори. Так, ну і що ж, завантажилися ми з вами на острові. Давайте відкривати цю скриньку. Так, я пам'ятаю, що зелені яблука вроді як їсти не можна, тому на тобі, якщо хочеш, можеш з'їсти. <laughs> Так, як з цією скринькою треба користуватися, я так і не розібрався. Це все діло я присвятив Дімончику. Так, хорошо, це діло забираємо. Так, я не вірю. Мені кажеться, що мене Дімон надурив. Я хочу провірити. Да, зелені яблука отруєні. Все, поняв. <laughs> Тоді окей. Тоді давайте схаваємо сендвіч, схаваємо манго. І давайте вспомнимо, як це лазити. Треба мишкою, получається, тримати це все діло. Так, треба оп-оп-оп. Манго ми забираємо і ломаємо ноги. Халепа. Ладно, хорошо, давай це все діло схаваємо. І давай потихеньку, помаленьку, можливо, якось підніматися. Ікс. Так, тут ми вилізли, в принципі. Цікаво вообще буде подивитися, як далеко ми зможемо дійти з нашим підписником. Бо мені здається, що ми з Дімоном, ну, не до кінця пройшли. Ми там добралися до якогось лагеря, чи що то воно таке було. Не знаю даже, як це вам об'яснити, але я надію, що ми зможемо з вами побити свій рекорд, бо в минулий раз я просто бананів нахавався фіолетових і, ну і того, коні двину, як то говориться. І, кстати, я вже й голодний. І, кстати, по поводу портфеля. По поводу портфеля мені цікаво провірити. Ух, кстати, диви, там теж є. Так, червоне яблуко і желейки. Хорошо, беремо портфельчик, відкриваємо його і... А як мені яблуко складати? Чекай. А, треба брати сюди і це все діло перетягувати. Все, отепер я зрозумів, як це робити. Беремо желейки і перетягуємо тепер желейки. Все, свій весь інвентар ми почистили. Значить, можна потихеньку, помаленьку десь тут тако спокійно злазити. Головне, зараз об ці камінюки не розбитися. Все, спустилися з горем пополам. У нас це діло все вийшло. Так, наш підписничок нас доганяє. І, кстати, я прям дуже сильно зголоднів. І тут головне об оці колючки не вколотися, бо в мене вже і енергія кінчається. Так, беремо грибочок, це діло з'їли. Так, на пальмах, ну, да. Тільки. О, кстати, морква. От морква — це імба. Вона знімає абсолютно усі дебафи. Тобто, якщо ви десь вколилися, або що зробили, вона вам допоможе в цьому всьому ділі. Так, беремо два бухоморчика. Пропоную один захавати і взяти з собою ще одну морквинку.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, let's go. Let's go, let's go. Кстати, бачу на нашого підписника, і він не може вилізти. Я ж думаю, він нас дожене. Я би десь тут виліз би і за ним би понаблюдав би взагалі-то, щоб йому взагалі підсказати, куди і що лізти. Але в нього щось, певно, що не виходить. Ну ладно, ладно, я думаю, що він нас дожене. По крайній мірі, я на це надіюся, що він нас дожене, і в нас все буде very good. Хорошо, let's go. Так, полізли десь сюди. Кстати, у нас backpack повний, а там є ще одна морквина. Тому давай цю морквинку ми захаваємо. Я би тут би забрав би. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть тільки що не упав і не розбився. Так, тут яблука, ще щось. А підписничка нашого я так і не бачу, кстати. Десь він загубився, наш маленький, гарненький. А він знизу десь, да? Я чув, що він щось хавав. Або це мостик тільки що хрускотів. І, кстати, у нас наступає ніч. Ось по поводу того, що тут ніч наступає, я це в перший раз бачу, якщо чесно. А, так вона ще й, походу, дуже швидко проходить. Все, тоді питань немає. Треба нам тако сюди залізти. Так, далі. Я бачу, тут є скринька, тому let's go, let's go, ми її залутаємо. І це означає те, що ми з вами правильно, правильно підіймаємось. Так, сразу. Оце я в себе діло би заточив би. Так, аптечка і манго. Де наш Кент? Кента не видно. А, Кент вийшов, все, поняв. <laughs> Він рішив, що цей режим для нього занадто складний. Такс, тут у нас колючки, колючки, ну ми обійдемо колючки. Ми не горді, в принципі. Можна тут тако залізти, дивись, і тут прям, ну, достатньо велика така кількість перешкод, яких ми можемо з вами обійти. От, кстати, отут я не впевнений. Отут я до кінця не впевнений, що ми щас доліземо взагалі-то. Ні, долізли. З горем пополам, пацани, в нас все вийшло. Так, давай-ка якось тут того би підзалізти би. Бемс. Є, хорошо, хорошо, отлично. Так, і зазвичай на оцих мостиках ми можемо дуже часто зустрічати скриньки. Тому, так як ми в соло з вами залетіли, мені здається, ними ліпше не нехтувати, тому що час від часу із скриньок випадають, ну, отакі аптечки, які нас можуть дуже-дуже хорошо засейвити. Так, яблучка. А, ну все, ми осталися без яблука. Тоді одне хаваємо і let's go, let's go пробувати вилізти. Надіюся, пацани, що ми доліземо наверх, бо я хочу пройти другий чекпоінт. До першого ми то з вами з Дімоном добиралися, а за другий мені прям цікаво буде пройти. Так, це яблуко нам треба викинути. Воно прям вообще кака. Так, де би нам залізти? Можна, по ідеї, отута, якщо, звісно, я зможу тут встояти. О, все, встояли. Let's go. Енергію свою трішки восстановили. Значить, можемо повзти. Ой, щось Дензо, таке відчуття. А, ні, нормально. Таке відчуття було, що Я вообще кудись не туди лізу. Так, надію, що отут я не буду скочуватися. Ні, тут нормально, кстати. Але знаєш, в чому прикол? <laughs> Мене чомусь викинуло, йо-моє. А з чим це було пов'язано? А чорт його пойми. Ладно, хорошо. Якщо викинуло. О, кстати, тут є купа всяких за робокси приколюх. Мені здається, пацани, якщо ви натикаєте купу вподобайок, я би з кайфом би залетів би і купив би собі якісь льодоколи, да? Мені здається, що з ними ми зможемо прям дуже швидко вилазити. Так, а що в магазині є? Не встиг подивитися. Тут якісь і поінти є, і коїни. Так, портфель ми забираємо. Значить, будемо проходити це все діло заново. Хорошо. Так, знайшли аптечку, знайшли манго. О, желейки. Так, ладно, портфель скидуємо. Портфель скидуємо. А, треба в руку це все діло взяти. Все, поняв. Не дурний. Так, аптечку теж в портфель. І манго можна також, в принципі, забрати. Так, желейки теж забираємо. Та й, в принципі, я готовий, я запакований покоряти ось цю гору. Дивно, чому нас ТВО викинуло. Прям дуже-дуже дивно. Ну ладно. Я думаю, пацани, що ми з вами справимося. Добре, що нас хоч тільки що викинуло, знаєш, а то коли б ми з тобою долізли до самої гори, було би, ну, прям супер обідно. От я тобі кажу. Я би прям би піднарозстроївся би дуже сильно. Мені здається, я би в цей режим би ще довго би не заходив. Так, тут нам треба восстановити свою енергію, бо портфель то тяжкий. Так що треба робити такі невеличкі привали. Так, оцю двіжуху треба схавати. От такою двіжухою лучше не нехтувати. От моркву, якщо ви бачите кенти, ви її ліпше підбирайте. Так, яблучка собі впакували в кишеньки, значить можна далі повзти. І вилазим, вилазим, вилазим. Оба! Вилізли. Отлично. Так, і я би попробував би знайти, знаєте, те саме місце. Хоча мені здається, що мапа кожен раз міняється. Хоча можу й помилятися. Реально можу помилятися. Так що, якщо ви шарите взагалі за цей режим, то ви мені можете, можливо, підсказати, як його легше пройти, як його швидше пройти, де якісь, можливо, ви знаєте, ліпші залази, да? Щоб там не було так складно, супер. Ікс, тут вилізли. Кстати, і ось ця сама гора. Це ця сама гора, на якій ми тоді лізли з вами. Так, давай-ка яблучко підточимо. І let's go, let's go, далі лізти. Я думаю, що енергії нам повинно вистачити долізти ось сюди, отаку під пальмочку. І що? І куди я? Давай в оцю дирку, бачу, можна залізти. Ікс, тут пропригали і ліземо з тобою ще далі. Так, куди нам далі? Так, вроді як, ми з тобою тоді от у того тако переповзали. Да, тут ми переповзали. Давайте в цей раз ми попробуємо, напевно, от у того тако залізти. Мені здається, що тут буде легший залазик. Бемс, дивися, вилізли, яблучко підточили і можемо, в принципі, супер впевнено лізти отута, але тут колючки. Так, я ж вроді не вколовся, да? Все нормально. <laughs> Нормально, сейвово. Правда, ну, я вже високо заліз. Так. Ну, повинно нам вистачити вилізти. Тік, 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 тік. І залізли. Отлично. Давай-ка ще й тут заліземо. По ідеї, енергії повинно вистачити. Бемс. Ух ти йо, ходу не вистачить. Ходу реально не вистачить.
Ха, ні, я падаю, я падаю. Так, давай-ка постоїмо трішечки, покумекаємо. О, так слухай, я тут не зря зупинився. Тікс, а тут у нас, дивись, і аптечка, і сендвіч. Так, зелене яблуко ліпше не їстки. Так, можна отако облізти, вообще-то. Можна отако залізти. І слухай, ночі прям вообще незручно, как будто би. Тут можна вообще отако все діло пропригати з кайфом. Так, морковку треба з'їсти, бо вона прям дуже тяжка. Яблучко можна з'їсти, та й в принципі, щоб мій персонаж, ну, не був голодний, да? В ближайший час. І let's go, let's go, далі вилазити по цим всім скалам. Так, нам би оцю колючку обійти, бо вколотися прям вообще не хочеться. Так, яблуко з'їмо, грибочок заберемо, бо грибочок не важкий сам по собі. І потихеньку, помаленьку може нам восстанавлювати наш голод. Так, а ти поняв, в чому приколямба? Тобто, якщо отакі го супер круті склони, по ним дуже складно лазити. Треба тримати це в своїй голові, що треба шукати супер легкі залазики. Ікс. Кстати, я вже голодний. Треба покушать, покушать, покушать. І как будто би от того можна залізти. О, а тут скринька, а тут прям халява. Тут купа мухоморів, купа, купа всякої всячини. Так, хорошо, що у нас в скриньки? О, антидот, чувача, це імба. Гриби хаваєм. Так що, якщо ми вдруг з тобою вколимося зараз. Ой-ой-ой-ой, я тільки що чуть не впав в самий низ. Как будто би ми можемо тут залізти. І в крайньому випадку, якщо ми вдруг з тобою зможемо поколотися об шипи, то таке відчуття, що нам начхати на це. Бо тут, дивись, колючки є, але там можна прям дуже зручно залізти. І я би таке, мені так кажеться, що я би тут яблуко спочатку би поїв би. Бо з їжею у нас з тобою прям вообще напряги. Давай-ка яблучка ми з тобою оцього підхаваємо. Одне я би оставив би на всяк випадок. Бо від голоду теж пухнути, ну, не діло. Слухай, а якщо я щас залізу на саме верх пальми, ми ж зможемо запаркурити вдруг що, да? Ано? Дивися, ми залізли з тобою на пальму. І по ідеї як я можу запригнути сюди. Зараз будемо пробувати. Давай-ка яблуко захаваємо. Оп, ось треба акуратно. І, ну да, <laughs> не вийшло. Паркур, Дензо, це не твоє. Давай-ка ліпше по старому доброму методу. Отакого акуратненько бемс, залізли, це все діло ми схавали і полізли далі з тобою. Так, отут нам треба з тобою, мабуть, до гори. Я так думаю. Я думаю, що треба до гори по-любому. О, а тут, кстати, і скринька. Давай-ка її відкриємо, глянемо, що в нас тут. А тут у нас сендвіч і желейки. Желейки — це хорошо, бо ми прям дуже сильно були тільки що з тобою голодні. І, кстати, ти подивись, як ми високо з тобою вже вилізли. Це жесть. Це реально дуже потужно. Так, якось би тут того тако пролізти. І тут, кстати, ще одна скринька, а там далі ще одна, чуєш? Так ми ще з тобою тут взагалі налутаємося потужно. Дивись, манго хаваємо. У нас є аптечка, кстати. Я не знаю насчет того, що в мене в портфелі лежить. Треба, мені здається, теж портфеля відкрити і подивитися, що ми там з тобою засейвили. Так, а тут А тут аптечечка, хорошо. Так, треба скинути портфеля і бажано його би не загубити. Так, і велику аптечку я би положив би сюди. Так, портфель одягаємо. Бемс. І в принципі, гриби можна поїсти і пробувати от того вилізти. Хоча я сумніваюся. Таке відчуття, що з портфелем, как будто би нам не вистачить буквально чуть-чуть. Так, все, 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 все. Поняв. Треба зараз встановити енергію і, напевно, що відразу сюди лізти. Так, бемс, грибочка з'їли і let's go. Let's go, let's go. Надіюсь, що вийде. Надіюсь, що вийде. Ікс, чуть-чуть буквально. Да, ми це, пацани, змогли зробити. Ой, а куди нам дальше? А чорт його знає. Мені таке відчуття, що ми взагалі не туди полізли. Може, десь тут можна облізти? Ні, і тут не облізеш. Треба в обход. Нам треба сюди якось. Там нам енергії таке відчуття, що не вистачить. Ну тут ми облізли, хорошо. А дальше куди? І куди я поліз? В небо? Ні, ну тут ми впадемо з тобою, чуваче. Тут ми впадемо. Давай, мабуть, спускатися. Треба шукати якийсь другий залаз. Так що, let's go, let's go, чуваче. Спускатися вниз. Саме головне просто ноги не поламати. Так, тут вроді як. Опс, залізли. Давай дивитися. Тут вроді як можна залізти. А тут мені подобається більше залазів. Тому let's go, let's go пробувати. Заодно я ще й голодний. Я би тут би ще й оці яблучка би поїв би. Так, нам не сюди. Нам ось сюди треба якось запаркурити. На цей краєчок. Опс. Полізли, полізли, полізли. І да, залізли, чуваче. Тепер нам треба сюди. Треба почекати. Треба почекати. Все. Відновили енергію. Можна повзти. Бемс. Ні, ну вилізли ми прям далеко. Прям дуже далечко. Let's go. Let's go, let's go. Лізти ось сюди. Отако. Бемс. Залізли. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут прям тяжко, да? Ну, аптечку ми то схавали. О, а тут може ще одну знайдемо? А ну, бемс, такс, сендвіч і ще одна бутилка ліків. Ну давай її вип'ю, для того, щоб у нас енергії було трішечки більше, бо нам прям дуже, дуже, дуже складно лазити зараз. Енергії не вистачає, знаєте, как будто би. Как будто би, да. Текс. Так, давай. Опа! Підпригнули, залізли як дядько. Так, а тут є купа, купа яблук. Це дуже-дуже добре. Кстати, і тут ще одна скринька є. Її нам теж бажано відкрити. Може, зараз щось даже і ціни знайдемо. Якогось, може, сендвіча, щось такого плану, да? Було би прям би круто. Так, аптечку зловив, в принципі, і манго дуже тяжке, кстати. От манго треба з'їсти сразу. Так, і напевно, що залізти нам треба десь з цієї сторони. Бо как будто би. О, как будто би я правильний вибрав маршрут. О, ух ти йо! Я помер. Я просто помер, упав, розбився. Ще й бонусом на колючки упав. Ех, ну що сказати, ну не повезло нам, виходить. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Ну і звісно ж, якщо ви натикаєте купу вподобайок, ми собі купимо крутецькі два льодоколи і зможемо покорити цю гору.